В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, брати і сестри, з недільним днем сьогоднішнє Євангелія, яке нам пропонує церква на тему призвання апостолів, на тему призвання найвірніших тих людей, на яких Ісус буде покладатися, покладати велику надію в ділі, не просто своєму особистому ділі, справі, а у ділі нашого з вами спасіння. Всі ми з вами декілька разів влаштовувалися на роботу, приходили до директора чи до якогось начальника відділу для того, щоб поговорити з ним з приводу прийняття на роботу. Будь-який начальник, будь-який керівник справедливо задає питання професійного такого характеру, де ми маємо назвати і продемонструвати професійні здібності відповідно до тої посади, на яку ми з вами претендуємо. Тому що будь-який керівник, гарний керівник, він зацікавлений в тому, щоб організація успішно розвивалася. Ми можемо побачити учнів, великих філософів, вчителів. Вони також брали нікого попало з вулиці, для того, щоб е, в їхні вуха вкласти дуже важливі речі, щоб потім розвивалася їхня справа. Ми бачимо в даному випадку Ісуса, який вчив на березі. І люди настільки заполонили той берег, де говорив Ісус, що Ісусу навіть уже треба було реально заходити в воду, для того, щоб трошечки е, якась дистанція була, щоб його могли всі почути. І тому він звертається до апост... до, е, спочатку до е, рибаків, які там були. Скоріш за все, вони, ці рибаки, вже чули слова Ісуса, і тут вони також його слухали, не дивлячись на те, що цілу ніч вони рибалили і на узбережжі е, біля Капернаума, живописного, живописного місця, Ісус вчив, і вони залишилися, не дивлячись на втому, послухати Його слово. І потім же ж і послухали, коли Він звернувся до них Зайшовши до них в човен, відпливіть трошки від берега, і, відпливши в берег, від берега, охопив більшу аудиторію, і всі могли його чути. Чому він робить таку, таку річ? Діло в тому, що ми знаємо, вода, вона передає і усилює таку акустичні здібності, тим паче особливий рельєф Палестини, він спонукає до того, щоб було краще чути. І ось Ісус, промовивши слово, каже апостолу Петру, верніше рибаку Симону: Симоне, візьми, відпливи на глибину і закинь свої сіті. І ось коли е, спочатку е, апостол, чи спочатку рибак сказав, що Господи, ми цілу ніч трудилися, нічого не піймали. Ти хочеш зараз, нехтуючи моїми професійними здібностями, якими я володію з самого дитинства, тому що це одне єдине ремесло, яке могло хоч якось більш-менш годувати його родину, хочеш, щоб я знову пішов такий втомлений, але все рівно зробив по слову Ісуса, повірив йому і поплив на глибину. І, закинувши сіті, витягнув настільки багато риби, що навіть сітки рвалися від того багатого улову, який вони спіймали. Також і е, брати Іван і е, Яків, які були на сусідньому човні, також спіймали дуже багато риби, послухавши слово Ісуса. І від цього часу апостол сказав такі слова, що Господи, я недостойний, щоб Ти знаходився в моєму човні. Вийди з мого човня, тому що я такий грішний, що недостоїн, щоб ти стояв святими ногами в моєму місці. Таким чином, Ісус відповідає, що віднині ти будеш ловити людей. Звичайно, Ісус, бачимо, дивним чином підбирає собі людей, на яких буде покладатися, яких буде вважати пізніше своїми друзями, своїми не просто чадами, а своїми друзями, які будуть продовжувати його справу. Спочатку буде багато нерозуміння. Хто такий апостол Петро? Це людина, яка, ну, така ненадійна, тому що одне він каже, інше робить. Або то, що каже, навіть не виконує до кінця. І навіть в самий кризовий момент Ісуса, коли його вели до Пилата, він відмовився від нього. Пам'ятаємо ці слова. А до цього він клявся. Чуть ли не матір'ю своєю клявся, що буде він вірним йому до кінця. І півень таки нагадав і е, вернув його до того спогаду.
Є такий один випадок, коли дівчина, яка поступала в коледж, відповідала на анкетні дані, як звичайно зараз роблять, і на одне питання, чи вважаєте ви себе лідером, вона відповіла чесно, сказала, що ні, я не вважаю себе лідером. І потім через деякий час, після екзаменів, після цих анкетувань, прислали лист з коледжа і сказали, що е, із тисячі п'ятсот п'ятдесят двох людей, які вважають себе лідерами і були прийняті на навчання в наш навчальний заклад, якраз ми вирішили, що хоча б один послідовник потрібен в нашій організації. І саме ви, на ваш тест, на ваш екзамен, позитивна відповідь, що ви будете навчатися в нашому навчальному закладі. Апостол Петро, пам'ятаємо, сказав слова: «Господи, я недостойний». Він признав чесно те, що він нуль, він пуста сторіночка, яка хоче почати нове життя, заповнити важливим знанням, важливу тверду позицію зайняти в цьому житті. Тому що життя таке мінливе, таке ненадійне. І ті, хто назвався тобі сьогодні другом, завтра може бути вже не другом. Якісь, е, і така нестабільна ситуація виникає дуже багато, багато з ким. І дуже часто. А ось назвати і е, в цьому лідерському світі, де кожен вважає себе вчителем, але ніхто не хоче бути учнем. Вчитися можна завжди. Людина позитивна вчиться завжди у всьому і на всьому. Навіть негативний досвід, він впливає е, позитивно на людину позитивно. Він завжди знайде щось хороше, навіть в якихось таких негараздах. І тому ми бачимо ще один випадок у Євангелії, коли людина вважала недостойним прийняти Спасителя у своєму домі. Це сотник, який попросив зцілити свого слугу, свого отрока, який був недужним. Сотник військовий е- Римської імперії, який сказав, що «Господи, зціли мого отрока». Господь сказав: «Я прийду», а він сказав: «Ні, не прийди, а скажи тільки слово». Ось ота смиренність, вона зв'язана з величезною вірою і довірою до Бога. Ось те, що робить по-справжньому учнем Христовим, це відмова від е, такого статусу лідерства, хоча б в духовних питаннях. Ісус недаремно каже: запливіть на глибину.
Тому що, в принципі, хто ходив біля берега, біля моря, біля річки, біля озера, так цікаво спостерігати, як ті мальки плавають, там більша, менша риба, можна дивитися вічність і заспокоюватися, якісь психічні практики там практикувати, от, психологічні такі для для заспокоєння. Але це недостатньо в нашому житті, в духовному житті. Для того, щоб справжнім стати християнином, по-справжньому стати людиною, треба заплисти на глибину, ризикнути. Тому що глибина – це що? Це ризик, це невідомість. Ти не знаєш. І в, так, в, такі, в такому випадку, в першу чергу, треба що зробити? Довіритися тому, хто каже тобі, іди на глибину. Не мелочись. Іди по-серйозному, е, по-серйозному улов має твій бути, щоб який не просто е, наситить твій погляд, заспокоїть тебе психологічно, але наситить тебе по-справжньому. Мальками ти не наїсися. Пливи на глибину, щоб поймати велику рибу. І це нам говорить Господь. Добре ходити, ставити свічки, але це мілина. Обцілувати всі ікони – це ще не глибина. Це ще засіб, це тільки прелюдія того духовного життя. Вичитати десять акафістів за день – це мілина. А от признати себе не лідером, по крайній мірі, в гріховності своїй, а я недостойний, Господи, щоб ти війшов в моє життя, але війди, я тебе чекаю. Оце вже копнув поглибше. Коли твоє життя почне змінюватися, не зразу воно змінюється. Апостоли три роки ходили і ще не змінилися. Тому що коли Ісус воскрес, вони вже тоді ж ще ж були впевнені, що ось е, зараз ми заживемо, тому що Ісус живий. І це ще була не глибина, це ще була мілина, вони ще мілко плавали. А от коли Христос послав їм Духа Святого від Бога Отця, ось тоді почалася глибина. Той апостол Петро, який був невпевнений, необов'язковий, він змінився, він став ревним. І за ім'я Христове він помер в Римі. І зараз ми його шануємо, і наш храм, частина храму освячена в честь апостола Петра. І інші апостоли, вони настільки були впевнені в істинності, яка допомагала не тільки стояти твердо на ногах їм самим в цьому світі, вони були щасливими.
Вони допомагали іншим. Вони стали лідерами по-справжньому, засновували громади, засновували єпархії, цілі помісні церкви зараз православні е, пишаються тим, що їх заснував в Єгипті, наприклад, апостол Марк. Нас на Русі, в Україні заснував церкву помісну апостол Андрій Первозванний. Вони стали лідерами, вони запалилися. Звичайні рибаки, недостойні. Е, така сама остання професія, яка могла їх дати їм заробити. Але вони стали вище і значущими, ніж весь світ, який вважав себе лідерським. Так само і ми з вами маємо перш за все стати учнями Христовими. А учень Христов – це той, хто хоче бути перший, старається бути не перший, а останній. Хочеш багато, ти хоча б маленьке щось зроби. Для того, щоб крок зробити до тої глибини. Оцю мілину треба пройти всім нам. Але куди? В глибину. Щоб стало життя наше по-справжньому глибоким і суттєвим, і надовго. Амінь.